Добрий день.
З вашої точки зору, якщо оцінювати вже прийдешній опалювальний сезон, чи буде він важчий за минулорічний і кому з регіонів прийдеться все-таки от найважче?
Ну, самонадіяно, я думаю, було вважати, що коли закінчився минулий опалювальний сезон, що після тих пошкоджень, які були завдані підстанціям Укренерго, в основному підстанціям, які знаходяться на теплових електростанціях, що їх відновлення буде швидким, тому що, в принципі, навіть під час минулої зими було видно, що обладнання, яке нам постачали, скажімо так, його не було достатньо, а фінансів взагалі давали доволі мало в цілому на ці потреби. Тому я думаю, що <clears throat> я думаю, що чекати полегшення не варто, навіть якщо не буде ракетних ударів, то, скоріше за все, відключення електроенергії вони точно будуть. Будуть графіки також. По-друге, треба не забувати, що минула зима була м'яка і, ну, не часто, не часто, ну, я не можу згадати, я не, не Укргідрометцентр, щоб сказати, але мені здається, що дві зими підряд теплих, м'яких, безсніжних, не холодних, такого, здається, ми не бачили. Тому, відповідно, це буде також суттєво впливати на, ну, на графіки, тобто вони будуть більш жорсткими, я би так сказав. Другий момент, третій, точніше момент, це те, що є питання щодо газу. Так? От у вашому сюжеті люди, які забезпечують, да, питання, правильно, це практично у всіх областях зроблено, от це плюс великий, те, що теплокомуненерго, так, вони мають генератори, вони можуть забезпечувати у випадку відключення електроенергії роботу насосів на те, на теплокомуненерго, тобто постачати далі тепло населенню в багатоквартирних будинках. Але питання наступне, якщо буде газ. Тобто, якщо буде газ. Тобто в минулому році ми, ну, скажімо так, абсолютно, ну, розглядали такий варіант, були такі думки, так, що може бути припинення поставок транзиту російського газу, тобто російський газ іде ж транзитом через Україну і Європу, так, і це фактично забезпечує роботу в цілому ГТС і дає можливість, ну так, безперебійно постачати газ споживачам України. А якщо транзит припиняється, то нам доведеться тоді реверсом качати газ з підземних сховищ. І, до речі, дивує позиція уряду, коли в минулому році той же ж прем'єр-міністр Шмигаль, так, він казав, що треба закачати вісімнадцять мільярдів кубометрів, і це запорука нашого, якби, нашої стабільності. Ну, закачали менше, чотирнадцять з половиною. Ну, скільки вже закачали, скажімо так. А тепер, якби, думка помінялася у прем'єр-міністра, і він вважає, що чотирнадцять з половиною вистачить. І от, принаймні, такий вже курс обрали. Але я думаю, що це невеликий показник, насправді, в умовах, якщо буде зима, як зима, якщо будуть проблеми з електропостачанням, і тоді, відповідно, газу може не вистачити. І ми можемо побачити навіть графіки і в частині поставок газу. Тобто це, це погані, це погані все речі, тому що насправді це додаткове навантаження на газорозподільні пункти, газорозподільні станції, на компресори в цілому.
Тобто нічого хорошого в цьому немає. Але це проблема, так, яка може бути. Ну, більше того, ми бачимо, що є такі дивні речі, наприклад, там Нафтогаз України от стверджує, що вони закачали одинадцять мільярдів сімсот мільйонів кубометрів, ну, напевно, вже зараз, що там ближче до дванадцяти, а з іншої сторони, Міжнародне енергетичне агентство, ну, така серйозна організація, і вони навпаки стверджують, що фактично на кінець червня, тобто на перше липня, Нафтогаз закачав тільки десять з половиною мільярдів кубометрів. І ця цифра більш реалістичніша. Тобто зараз десь є одинадцять мільярдів підземних сховищах, далеко не дванадцять. Тому це мало, тому що, в принципі, виходить, що ну, до початку сезону ми можемо дійсно закачати от, ну, тринадцять з половиною, чотирнадцять мільярдів, ну, але навіть не вісімнадцять, а от, от це оптимальний був би показник. Тому от ситуація така далеко непроста. По вугіллю там ті, що цифри заявляють, насправді нам цих півтора мільйона тонн, їх нам вистачить з головою, тому що споживання зменшилося, але з іншої сторони, ми навіть зараз бачимо, що теплові електростанції вони менше спалювали вугілля, ДТЕК компанія, вони зайняли таку позицію, тобто більше навантаження перейшло на ту, ту ж імпортну електроенергію ми беремо, там деколи були обмеження, аварійну допомогу ми брали, тільки фактично заради того, щоб ДТЕК не спалював вугілля і щоб його, скажімо так, відкладав на зиму, тому що видобуток також скоротився, проблеми з транспортом, з логістикою, тобто все це якби відображається в цілому. Ну, зрозуміло, війна, воєнні дії, навантаження, цілі інші часто, тобто перед тими ж підприємствами, там Укрзалізниця, наприклад, перевезення. Але з іншої сторони, зимою, повторюсь, вугілля цього обсягу нам вистачить, достатньо буде його. Але з іншої сторони, ну, є питання АЕС стабільності роботи, є оцих підстанцій, про які ми казали, які не відремонтували, тому що ну, просто нема грошей, нема обладнання. І навіть коли Укренерго там е, показує красиву картинку, як вони везуть там трансформатор там з Німеччини величезний, так, ну, треба розуміти, що цей трансформатор ще був, скажімо так, запланований ще в кінці минулого опалювального сезону, тобто фактично зимою, так, в кінці минулої зими, а його тільки зараз якби привезли літом. Тому це, ну, є так, як є, треба розуміти, треба виходити з цієї ситуації. Але от газ, я думаю, що це ключове питання. В минулому сезоні ми цього не відчули, і слава Богу, що газ був стабільно, це не відображалося в приватних будинках, звичайно, люди, які живуть в сільській місцевості, там, мається на увазі приватні будинки, там складніше, тому що там немає можливості, от, ну, там людина хіба має, може мати власний генератор, так, але це не у всіх є така можливість, тому що це фінансове навантаження велике.
Якщо дивитися на загальну картинку, то найбільше постраждали ТЕС. Скільки їх наразі було зруйновано, пошкоджено і, відповідно, скільки їх зараз, яку кількість відновили? Ну і безпосередньо, яку саме, от, яке місце вони займають в екосистемі України? В енергосистемі, перепрошую.
Ну, дивіться, ну, так, енергосистема, да, безумовно, треба розуміти, що завдавалися удари в основному по підстанціях, тобто навіть ті блоки, які постраждали, вони частково постраждали на теплових електростанціях, тобто їх відновлення не було таким, скажімо, критичним. Так? Основна проблема – це підстанції на самих навіть теплових електростанціях. Тому часто навіть коли в тому ж ДТЕК кажуть, що ну, це найбільша компанія, вони вісімдесят відсотків фактично займають найбільше генерації на теплових електростанціях, що сімдесят п'ять відсотків було зруйновано, ну, це якось викликає запитання, тому що мова йде, скоріш за все, про підстанції, які постраждали, які відремонтували в оперативному режимі. Да, вони також якби потребують капітального ремонту, але в цілому генерація як така, тобто виробництво електроенергії, ми зберегли ці можливості. Тобто так, так само як АЕС, наприклад, ми можемо виробляти електроенергію. Проблема тільки от передачі цієї електроенергії до споживача. Оце, тобто слабке місце минулого сезону, воно не помінялося. Тому чому, ну, на жаль, треба розуміти, що росіяни, коли вони завдавали цих ударів, приймали ці рішення, так вони розуміли, е, які цілі, так, цих ударів і якої шкоди вони будуть завдавати. Тому, в принципі, говорити про в цілому там пошкодження енергосистеми, як, яка може генерувати виробництво, ну, виробляти електроенергію, я би так не казав. Тобто ми десь втратили в цілому, ну, десь до п'ятнадцяти відсотків оцих потужностей. Це окремо, якщо не враховувати там Запорізьку АЕС, яка не в енергосистемі працює, Запорізька ТЕС, Луганська ТЕС, яка залишилась на контрольованих територіях Росії сьогодні, там ну, інші об'єкти, вони менш значні. Ті, що постраждали на початку ще воєнних дій війни, там були от і в Охтирці такі відомі приклади, в Чернігові, так, то там теплові електроцентралі, в Кременчуку, це невеликі об'єкти, їх, наскільки я знаю, в принципі, відновили по тих можливостях, що, що існували. Тому в цілому, в принципі, з однієї сторони, ми ніби і готові до зими, тобто от навіть по тих показниках, але от є такі слабкі місця, от як я описав, газ і підстанції, так, які не вдалося відремонтувати повноцінно, бо там капітальний ремонт треба проводити, а це все рік і півтора роки може займати обладнання плюс гроші зрештою.